Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду консервувати огірки по рецепту своєї свахи. Але як називаються ці огірки? Одні кажуть по-болгарськи. Шукала в інтернеті – ні, відрізняються. Інші кажуть по-польськи, теж відрізняються. І з чеськими не мають нічого спільного. Тому я їх назву консервовані огірки «Все по 5». Рецепт перевірений, і всі ми дуже полюбляємо ці огірочки. І ні одного року ми не залишаємося без них. Почищену і помиту цибулю нарізаємо кільцями товщиною 3-4 мм. Кільцями товщиною 2-3 мм нарізаємо помиту і почищену моркву. У помиті харчовою содою банки на дно кладу суцвіття кропу, яке ми теж добре помили. В кожну банку, зокрема, даю по 5 горошин чорного перцю, по одному зубчику почищеного та помитого часнику. Якщо часник дрібненький, можете дати і по 2 зубчики. По 5 кілець, а чи по 5 кружальців, а чи по 5 шайбочок моркви додаємо у кожну банку. Хто собі як хоче, так каже, але думаю, ви все зрозуміли. По 5 кілець цибулі, яку щойно порізали. Цибуля не повинна бути ані дуже великою, ані дуже дрібненькою, такою середніх розмірів. Наливаємо в кожну банку по 5 столових ложок оцту столового 9%. І по 5 чайних ложок неповних, рівних, нечубних цукру. І на кінець уже не по 5, а по 2 чубні ложечки чайні солі. Сіль ні в якому разі не повинна бути йодованою, а тільки камінною. Це принципово. Банки для консервування огірочків підготовили, всі спеції додали, а тепер безпосередньо приступаємо до огірочків. Із загальної кількості огірків вибираю якнайменші і мию їх. Спитаєте, чи я їх замочую перед консервуванням? Ні. Тому що я їх вирощую сама на своїй ділянці і стараюся збирати їх зранку або навіть і вдосвіта, коли на них ще є роса і вони тверді. Якщо ж ви позбавлені такої можливості, то перед консервуванням на 2-3 години замочуйте їх. В кожному огірочку зрізаю пупчики.
І коли вже всі пупчики зрізані, накладаю огірки тоді у банки. На них ставлю більші огірки, зверху дрібніші, так більше влізе. Всі банки заповнені, заливаю їх кип'ятком. Зручно при цьому користуватися електричним чайником. Дуже люблю консервувати огірочки таким способом із-за того, що не треба варити жодних маринадів. Нарізала по пару кілець цибулі і моркви, накидала спецій, залила кип'ятком і готово. Швидко, просто і доступно. А тепер накрила кришками кожну банку і викладаю у кастрюлю, у якій буду стерилізувати протягом 4 хвилин від моменту закипання. Дно каструлі повинно бути встелено рушничком або ганчіркою. Воду в кастрюлю наливаємо теплу, щоб не потріскали банки, адже ж вони залиті кип'ятком. Рівень води у каструлі повинен бути на 2 пальці нижче від рівня горловини. Коли огірочки покипіли 4 хвилини від моменту закипання, ми їх виключили і витягли, а тепер закручуємо. Закручені банки з огірочками перевертаю догори дном до повного остигання. Я ніколи не закутую банки ні рушником, ні ковдрою, ні якимось коцом. І вони завжди у мене смачні, хрумкі, тверденькі. До стерилізації готую наступні банки огірків. І хочу зауважити вам, що ніколи не кладу під банки ніж, щоб не потріскалися вони. Коли банка чимось наповнена, вона ніколи не трісне. А от якщо б вона була порожня, звичайно, вона завжди трісне і під неї треба ставити щось холодне. Готові до стерилізації банки огірків ставлю у ту саму воду, у якій до цього стерилізувалися попередні огірки. І будьте спокійні, банки з огірками при цьому не потріскають. І знову від моменту закипання літрові банки з огірками буду стерилізувати 4 хвилини. Ось такі огірочки зберігаю у підвалі, і зберігаються вони не один рік. Правда, у мене вони розходяться одними із перших. Тому рекомендую і вам зробити ці огірки. Консервовані огірки все по 5. За винятком, звичайно, солі. Там іде 2 ложки, не забудьте. Мої консервовані огірочки все по 5 зараз поповнять стратегічні зимові запаси. А ви готуйте, бо в зимі, ох, як вони пригодяться. Так швидко розійдуться, що і не щуєтесь. А ще невідомо, які сюрпризи піднесе нам ця зима.
Але ми, як кажуть, не чекаємо з моря погоди, запасаємося закрутками і в повній бойовій готовності чекаємо на прихід зими. Тому, кому сподобалося моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Буду вам вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.